Отож, в нас є кілька думок цікавих. Бог робить так, щоб обмеження нас не ранили, так? Навчає нас. І це дуже цікаво, так? Бог дійсно таке робить, Він нас навчає, е, е, може, не стільки, щоб не ранили, так?
Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві.
Не стільки, щоб не, е, щоб не ранили.
У Києві.
Ну, да, в, цій, в цьому контексті, може, воно і так, щоб не ранили. Це взагалі дуже цікаво. Це е,
Травмували навіть слово, Алік казав.
так, травмували. Цікаво, я прогавив, коли він це говорив. Добре, що ти почув. Е, е, люди... Я, до речі, запостив під вчорашнім уроком кілька відео, на які я посилався, так, в тому числі тривимірне страждання, так, те, що я згадував, це дійсно пастор Стівенс, він е, говорив в своєму короткому п'ятихвилинному ролику про «Хай ваше світло світить», так, там на англійській мові, правда, але у вас є Google Translate, ви собі перекладете, хто не знає. <coughs> Отож, він там про це говорив, що людина, коли людина страждає якийсь трошки довший час, то вона починає екстраполювати всі свої минулі страждання несвідомо на цей момент, так, і страждає значно більше, ніж саме поточне страждання. Так? А тварини цього не можуть, і це дослідили вчені, психологи, вони це відкрили діло. Так, а Бог нас навчає якої речі? Він навчає нас проходити через хрест, так, як е, Ісус Христос проходити через хрест таким чином, щоб е, <coughs> добровільно, так, щоб ми йшли і е, могли проходити крізь е, те, що для інших людей головним чином означає страждання, так, і вони не хочуть того. Щоб ми могли пройти крізь ті страждання, перетерпівши їх, причому без проблем, автоматично, регулярно, а, таким чином а, і досягнути а, того, що лежить за стражданнями. А за стражданнями лежить звільнення. Так? Після страждань приходить звільнення, ну і більше, ніж звільнення, але звільнення людини як такої, так? Нове життя. Життя Воскресіння. Це такий бар'єр. Життя Воскресіння, це знову ж вертаючись до того, що ми почали, так, Божа справа, слава справу сховати. Він сховав життя Воскресіння за стражданнями.
От, і щоби що? Ну, щоби не всі могли знайти, так? Щоби могли знайти тільки люди певної якості, яких страждання не зупинить. І це в мене питання, так, до вас. Я, що саме дозволяє, що саме дає людям здатність не бути зупиненими стражданнями? Оце питання, я хочу від вас почути ваші думки, бо то важливо.
Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві. У Києві. У Києві.
Може, Дух Святий? Дух Святий?
Святий Дух, само собою, безперечно, так, але е, Святий Дух – це така метафізична штука, маловідома людям, так? От, є, є більш відома річ.
І особу.
Е, ну, давайте ще варіанти. Ще раз повторю питання, бо дехто не зрозумів, я чую. Е, що саме дає людям, е, е, незважаючи на страждання, так, перетерпіти страждання і піти далі, піти крізь них далі, так?
Любов.
Так, це саме воно, любов. Звичайно, Святий Дух, але Святий Дух – це таке дуже теологічна відповідь для людей пересічних, воно буде незрозумілим, так, але от любов люди зрозуміють. І це відбувається дуже часто, так, у житті. Люди через любов готові йти на страждання, і причому багато, і причому достатньо часто, і причому достатньо великі страждання, так? Наприклад, йти воювати за батьківщину, так? Це що? Це будуть страждання обов'язково, так? Різного ступеня, але переважно, ну, багато буде серйозних, і є ризик, що ти попадеш в ту категорію, що самі тяжкі страждання на твою долю випадуть. От, або, наприклад, е, <clears throat> ну, народжувати дітей, наприклад, так? Це теж страждання. Е, для жінки фізичне страждання, так, для е, сім'ї це навантаження в значній мірі <clears throat> і психологічне, і фінансове, так. Е, хоча е, от це, напевно, вже дисонує вам в голові, як то так народження дітей страждання. Я, я думаю, що для багатьох людей це звучить неправильно, так? Діти – це не страждання. Ні, діти ні, але е, е, стати батьками, так, як кажуть, завести дітей, так, як іграшку. Це, всі розуміють, що то не іграшка, що то не собака, так, е, е, але рішення мати дітей, так, е, коли там, особливо в наш час, коли люди ще думають, що вони мають право приймати рішення, виносити дитину чи зробити аборт, так? Вони приймають свідомо це рішення, так? І вони йдуть на це добровільно, і вони розуміють, що, ну, не завжди, але за другою, третьою, четвертою дитиною вони розуміють дедалі більше, що це буде ціна, треба буде платити ціну. Тобто в тебе не пропаде час, не буде часу, так? А, може зовсім не буде часу, так? Якщо кілька поспіль народжується дітей там маленьких, так, і воно е, треба вставати серед ночі, ти будеш рік, не будеш висипатися нормально, так, плюс навантаження на бюджет буде обов'язково, може не дуже велике, так, але воно буде, і воно буде постійно, і буде тиснути. Одним словом, вони розуміють, що будуть труднощі, це не є проста річ, це не сходити в магазин за е, кефіром, так, е, це серйозне рішення, і що? Але це їх не зупиняє. Чого? Ну, через любов. Тому що діти, це, о, люди перед дітьми мліють, так? Просто мліють. Діточки, це просто... Чомусь люди дуже люблять дітей, так? <laughs> Чому? Тому що люблять, тому що Бог вклав в нас любов до дітей. І це класно. І це класно. І, е, і тому вони навіть, може хтось би, е, я не знаю, хто там дивиться в трансляції, може навіть е, чи буде таке слухати, обуриться, скаже, як же ж так е, е, ви таке говорите, що е, цей, е, да, хіба можна таке казати, що діти – це страждання?
Виростуть.
І я розумію, чому вони таке можуть сказати, тому що це якби <clears throat> важливіше не то. Так? Отож, дивіться, до чого ми дійшли? До того, що любов дає е, людям можливість е, е, іти на страждання, так? Проходити крізь, проходити крізь страждання, вибирати їх добровільно, так? І страждання нас не зупиняють, якщо у нас є любов. Це саме Ісус Христос зробив на хресті. Так? Він це продемонстрував. Він пішов е, на хрест, так? На страждання, так? Але це його не зупиняло. Так? Він страждав в Гефсиманії, ми вчора говорили, в Гефсиманії Ісус Христос страждав, і то багато, і тяжко страждав. От, але все рівно не погодився відступити, так? Без того, щоб досягнути результату. Він це сказав: «Отче, нехай не моя воля буде, а твоя», так? Тому що Божа воля по спасінню людей, він розумів, що це важливіше, тому що він людей любить. От. І він пішов, і е, пішов аж у смерть, так? Страждання смертельні. Не всі страждання смертельні, так? Діти, наприклад, це не смертельні страждання.
Так? Може важкі, але не смертельні. Війна – це не завжди смертельні страждання. Щоб ви розуміли, ну, наприклад, ви, може, не розумієте, так? Може, то не треба всім розуміти. Але я вам скажу, щоб ви знали. Я був здивований, коли сам почув, наприклад, Друга світова війна, Сполучені Штати ведуть бойові дії там в Тихому океані, в багатьох інших місцях, в Європі, так? З'ясувалося, що е, по, за статистичними даними з усіх е, е, військових, які були в армії, тільки десять відсотків приймали участь у боях. Стрельнули хоча б раз. Тільки десять відсотків солдатів. Ви розумієте? Тобто війна – це страждання, але не для всіх смертельні, так? Для якоїсь частинки. Розумієте? Це дуже цікава річ. От. Е, е, тобто далеко не всі помруть солдати на війні, які туди пішли. Е, більшість повернеться. Більшість повернеться або переможцями, або переможними, але вони виживуть. Не всі. Не, то не так, що якщо пішов і став воїном там, чи солдатом, так то вже обов'язково помер. Ні, зовсім не обов'язково. Чуєте, в Штати багато поклали життів там, так? От, і інші країни теж, але е, е, хоча б раз стрельнув, то був тільки десять відсотків, кожен десятий, так? Інші навіть не стріляли. Чого? Ну, бо вони займалися іншими питаннями, бо війна – це не тільки стріляти, так? Не тільки передова, але ну, є тилові забезпечення, є е, постачання, величезну частину займає бойових дій, так? Е, позиційна війна, так? Просто бути в тих місцях, де треба бути, і це. І стріляти там не треба, просто бути треба, так? Будівництво.
Тобто вони не стрельнули і вернулися, так же ж?
Та, вони вернулися. Вони вернулися. Так, тобто дев'яносто відсотків солдатів навіть ні, ні разу не стрельнули. <laughs> Це дивовижно. Я здивувався. Може, не, не всі так. Е, ну, скажімо, нехай п'ятдесят відсотків, так, але е, е, тобто війна це не означає смертельна, смертельні страждання для всіх, тільки для деяких. Но ризик є для кожного, бо любий може, ви не знаєте, яка частина куди піде, так? Це вже як там Бог вирішить. От. Але Христос пішов на смертельні страждання крізь смерть, так? І Він помер, фізично помер, і Він що? Він забрав а, а, всі гріхи всіх нас, людей, усіх людей, мої, ваші, наших батьків, дідів, прадідів, так, і всіх сусідів, забрав е, оплату на себе, так? І заплата за один гріх – смерть, <clears throat> тим більше заплата за всі гріхи – смерть, так? І він пішов в ту смерть, А, страждаючи крізь смерть і вийшов у воскресіння, показавши, як це є. Смерть можна перемогти. Смерть – це не, не кінець. Смерть не перемагає, так? Е, смерть не має перемоги. Смерть – то не є закінчення. Життя є закінчення. І це цікава думка, бо люди у світі думають, що закінчення всього – то є смерть. Так же ж? Люди так думають. Ну, все закінчується смертю. Ні, не так. Насправді все закінчується життям, так? І, а, а, ну, кінець, е, ні, ні, закінчується, в тому що річ, що закінчується життям.
Так воно починається.
Кінець всього є життя, так? Якщо що? Якщо ти вибираєш Бога. Якщо без Бога, то кінець всього смерть. Якщо з Богом, то кінець всього життя. А куди ділась смерть?
То життя є і кінець, і початок.
А, а, куди ділася смерть? Смерть переможена життям. Давайте подивимося, це є вірш у Писанні, я хочу, щоб ви його бачили, так? Алік знає, напевно, так, який вірш?
Це альфа і омега.
А, Альфа і Омега, так, то дуже гарна ілюстрація, так? А, на слово поглинута, так? Поглинута. А ну, кажи, Алік, що там кажеш?
Життя для мене Христос, а смерть надбання.
Ні-ні, а, е, так, перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят чотири, так?
Something to begin.
Е,
I'm lying.
п'ятдесят третій вірш. Мусить оце тлінне зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутись в безсмертя. А коли оце тління зодягнеться в нетління, і оце смертне в безсмертне одягнеться, як в одяг. Як ми одягаємо одяг? Добровільно. Тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де смерте твоя перемога, де твоє смерте жало? Бо жало смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим, Спасителем і Визволителем перемогу нам дав. Як? Заплативши за наші гріхи і виконавши весь закон замість нас.
You know, I'm just myself with you.
Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві. У Києві.
I'm just myself
То Христос є благодать.
With you.
Так, Христос є благодать. Бо ми, знаходячися в цьому тілі, друге Коринтян п'ять чотири, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але хочемо одягтися, щоби смертне пожерлось життям. Кінець всього в Бога – це життя. Смерть пожирається життям. І наступний вірш. І на це саме нас Бог і створив, що й дав нам завдаток Духа. Ми призначені на те, щоб наше смертне втворення було пожерте життям незнищальним. І ми зітхаємо під тягарем, бо хочемо одягтися а, у Боже життя. Так? І ми цим займаємося. Наше тління зодягаємо в нетління, смертне в безсмертя. Як? Вічні вчинки в нашому житті, так? Одягаємо на себе. Чинячи Божу волю, ми починаємо вдягатися у вічність. Чим більше Божого в моєму житті, тим менше мого тимчасового, тлінного в моїх днях, в моїх вчинках, в моїх словах, в моїх думках. Це все минається. Ми одягаємося в Христа, ми кажемо, так? В Боже Слово, в Боже життя. Вдягаємо Його на себе.
Або прискорити тління, так?
Вдягаємо Його на себе, він каже, як одяг. Як одяг вдягається? Добровільно. Бери і вдягай на себе. Що це? Це Галатів п'ять, шістнадцять, сімнадцять. Ходіть за духом, так?
Окей, так.
І не вчините пожадливості тіла. Ходіть за духом, чиніть вчинки духовні. Займіться Божими речами. Івана шість двадцять дев'ять, так? Ваше діло вірити, так? Займіться Божими речами. І що? У вас не буде часу грішити. У вас не буде часу на марноту, якщо ви будете займатися а, а, реальністю, Божими справами. От, е, і це у нас цитата з Ісаї двадцять п'ять вісім, Осії тринадцять чотирнадцять, Євреїв два чотирнадцять. І є, е, так, і є ще один вірш, який я хотів. Е, а ну, давайте подивимося, я знайду. Е, останній, так? Останній.
Хто читав Гаррі Поттера? Що в Ігнотуса писало на могилі?
Тут був я.
Е, як ти кажеш? Так, останній з Певерелів. Що в нього писало на могилі? Хтось знає? А ну, може є коментарі?
Ні.
Нема, ніхто не знає. Читайте, це гарна річ. Там є цитати з Біблії важливі.
Я знаю, що в пастора Шибелі буде написано.
Перше Коринтян п'ятнадцять двадцять шість. Відкривайте. Це написано було там е, в Ігнотуса останнього з Певерелів на могилі, так і в Дамблдора теж. А, останній ворог знищиться смерть. Як останній ворог. В нас пише, як ворог останній смерть знищиться. От, ну, там трошки не так, так. Останній, е, е, в оригіналі пише так. Останній ворог, що буде знищений, це смерть. І що? Ну, смерть знищена, немає смерті, все. Кінець всього – це життя, не смерть. І це дивовижна річ, дивовижна перемога, яку зробив Христос. Він переміг смерть. І де, він каже, останній ворог знищиться смерть. Тут в контексті дуже гарно написано, так? Бо належить Христу царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ноги ногам, під ногами своїми. Під ногами своїми, так? Як ворог останній знищиться смерть, так? І коли... Е, е, так, далі не будемо читати, так? Христос впокорює все під свої ноги. Де впокорює? Ми коли це читаємо тако і, ну, без практики, ми думаємо, що десь там, ну, може, місіонерська робота, так, благовістя. Насправді ні. Насправді це в нашому житті. Христос підкорює е, під свої ноги, так? Е, є вірш такий про духовну війну. Ми з вами його згадували на початку. Е, наша боротьба не проти крові і тіла, так? Пам'ятаєте? Але проти початків, проти влад, це е, назви е, демонічних е, е, головнокомандуючих, так, армій, так, проти початків, проти влад, проти е, піднебесних духів злоби, проти світоправителів цієї е, темряви. Ви пам'ятаєте ці вірші, так? Пам'ятаєте, так? Давайте відкриємо. Е, світоправителі, так? Світоправителі. Це у нас знаходиться Ефесян шість дванадцять. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, так? Але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Так? І паралельне місце, паралельне місце, де знаходиться, зараз відкриємо. Знаєте, про що ми говоримо. Наша боротьба не проти крові і тіла, так? друге Коринтян десять чотири. Наша зброя нашого воювання не тілесна, ходячи в тілі, ми воюємо не за тілом. Наша зброя нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, полонимо всяке знання на послух Христові. Оце те, що він тут каже, що е, він під ноги свої все впокорює. Належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів. Яких ворогів? Це ті задуми всередині нас, які енергуються під небесними духами злоби, початками, владами, світоправителями цієї темряви, так? Цього світу, цієї світової системи, е, яка діє за волею е, диявола, так? Князя, що панує в атмосфері, в повітрі. От, і Христос буде царювати, поки це все не винищить, так? Кожну думку всередині нас, аж до кінця тисячолітнього царства це буде тривати, і е, аж до суду Білого престолу. Так? Тому що думки і гріх ще будуть все рівно присутні в людях, і це буде виявлено, коли сатана останній раз з'явиться, так, на сцені в кінці тисячолітнього царства. Отож, е- і як останній ворог знищиться смерть, коли ми перейдемо в вічність зовсім цілком, так? А, а, як людство, так? Але в нашому житті Христос винищує ці думки, полонить кожне винесення, кожну думку, що підіймається проти, так? Стає проти пізнання Христа, знаєте, як кобра встає. А Христос приходить і чик, е, полонить, підкорює на послух собі, і що аж допоки не зникає в нас тління, смертельне тління всередині нас, поки все не заміниться на життя і нетління. Кожна думка, кожне слово, кожний день, кожний вчинок. Так? Дехто, дехто дійшов до того стану, коли настільки е, життя поглинуло все смертне, так, що навіть з смертю не зустрівся. Так? Був наживо транспортований у вічність на небеса, а перейшов просто під час цього життя. Так? Так само, як буде в схопленні. Без тління, так, не дасть святому своєму побачити тління, так, раз і зразу на небесах, чого? Тому що смерть переможена повністю у житті цієї людини. Такий був Енох, такий був Ілля, а, і такі будуть ті люди, які попадуть в момент схоплення, так, раз і зразу на небеса. От. Люди, до речі, народжуються не випадково, щоб ви знали, на різний період народжуються різні люди, так. Ви ж розумієте, що Бог планував, хто і коли народиться, і які вони будуть. Так, він мав в цьому вибір. Отож, як ворог останній знищується смерть, тому те, що зробив Христос для нас, ця велика перемога, яку Він нам дав і нам приніс, це те, що все закінчується не смертю, а все закінчується життям, тому що смерть переможена. Це те, що я хотів з вами зараз поділитися, так?